Я ще, мабуть, із тінейджерських років писав вірші про любов, про те, що мене турбує, але, чесно кажучи, прочитавши трохи більше книжок, я зрозумів, що будь-який вірш, який я чую про щось серйозне, мною серйозно не сприймається, тому що мені хочеться сказати автору: говори нормально, нафіг мені оці рими. Але я думаю, що у гуморі, сатирі та насміханнях вірші дуже сильно кльово працюють. Десь так само, як пісні, як на мене. Але от пісні чомусь мені заходять про серйозні теми, а вірші ні. Тому я вирішив вилити трошки своєї отрути у вірші, який присвячується виблядкам. Виблядки є всюди, навіть у небі. Голуби курликають і сруть під себе. З перших класів, сусіди по парті, ті, хто на свята кидають петарди, водії, що не їдуть в своїй полосі, люди, що п'ють дієтичну пепсі, майже всі, хто їздять на електросамокатах, навіть ті, хто читають образливі сонети. Я. Виблядків багато, але, як і у всьому, серед них і в цьому просто чемпіони. До вашої уваги перелік короткий виблядків. Виблядки в парламенті – більша половина. А хто їх обирав? Хто в цьому винен? Виборці, виблядки. Ілон Маск, сучасний геній, каже, Крим російський, одна з Хрущова помилок. Бажаємо ракеті твоїй згоріти в кулі полум'яній. Виблядок. Німці недолугі, качали руський газ, АЕС закривають, не слухають нас. А як тепер живеться, як перебили Северний потоп? Олав Шольц, ну хіба не виблядок? Приватбанк і МАУ відбирають. У НАБУ на допит викликають. Громадянство відібрали, не виставляючи судовий вирок. Коломойський – виблядок. Говорити шепотом для горла не корисно. Ще 2-3 тижні затягують навмисно. Люся Зайцева не найкращий пророк. Арестович – пизливий виблядок. А ти думав, я забув? А я згадав. Радянській пропаганді півжиття віддав. На всіх стільцях всидів, має 3 громадянства. Познер – виблядок російсько-французько-американський. Давайте по-чесному, він далеко не найгірший, але в усі сторони хейт в цьому вірші. Філюсьєна Кугабу ось уже впіймали, впіймають і інших, хто б що не казав. Пропаганда геноциду – це серйозний злочин. І я розумію, болять вже від них очі, але кадиковириватель, що псешить на камеру, на озері Комо, ма розйобану хібару. На свою команду справно вела, кімоно вдіває, шльопки на літу перезуває, хрюканін не фільтрує, помьот солов'їний, виблядок АУЄ. У кожної людини свої різні смаки. Комусь високі, комусь низькі, хтось навіть любить лизати унітазний ободок. Скабеева, виблядок, зливний бачок. Її чоловік ні туди, ні сюди. Колись у Європі ледве не отримав на горіхи. Любов зла, полюбиш і Скабіїху попов. Виблядок, бідолаха.
Ромео і Джульєта, Бонні і Клайд, всі люблять кльову пару, як і фільма сляють. Але не зовсім про них це стереотипи. Чи не щодня виливають тонни наклепу. Від них не почуєш про аквадискотеки, Симоньян Кеосаян. Два по ціні одного виблядки. Бути дипломатом – поважна робота, але не для Путіна, бо то в життя не на срок, не закриває конячого рота Лавров, міжнародний виблядок. Дивна робота бути речником також. Ти як каскадер, тільки ротом. Бути чужими вусами взагалі облом. Людина синекдоха, чоловік навки, лайна шматок, Песков, вусатий виблядок. Колгосп, трактор, картопля, жнива, чик-чирик, Коля син, болить голова. Побачив картошце пюре знамення, прикривши на жопі щонайменше 5 дірок, показав, звідки було б нападіння Лукашеску. Тарганячий виблядок. А ви думали, що я теж скажу вусатий, да? Купа людей полягла на Балканах. Ще після цього не зажили рани. Все, що белькочуть, викликає злість, бо тільки виражають занепокоєність. Нащо ви взагалі існуєте всі ці роки? ООН. Непотрібні виблядки. Бізнесмен, політик, автомийник, охоронець супермаркеті. В новорожденних республіках всі вони в авторитеті. Ніхто не заповняв в некрологах рядки Гіві, Моторола і Захарченко. Уже мертві виблядки. Був упітаним бородатим хлопчиком. Жив, нікого не чіпав, хоч і був найобчиком. Зараз поджилки трясуться, в душі холодок, пеніс душиль, МММ виблядок. Вуса, борода або лиса єлда. Гонить на русняву армію, ДНРшна легенда, ФСБшна шмаркля, майже дідок, Гіркін, вертлявий виблядок. Лякали прізвищем і сирійським минулим, але відрізняється лише писком круглим. З рук ледве змив кров беззахисних діток Суровікін, нездарний виблядок. Любить губошльопить бородатий Дон. У себе в тіктоці просто чемпіон. На реальній війні йому розламають дзьоб Кадиров. Виблядок козлойоб. Що ж я такого на десерт вам залишив? Хто із цих персонажів бісить найбільше? Більше, ніж пропагандони, політики і козлойоб Дон, Гітлер 2, ой, sorry, Путін, виблядок, чемпіон.